Доброго дня! Сьогодні будемо розглядати нашу новинку мікрохвильову піч. В комплекті йде коробка, сама мікрохвильовка і інструкція. Номінальна потужність мікрохвильовки 1450 Вт. Потужність виходу 900 Вт. Потужність грилю 1000 Вт. Об'єм мікрохвильовки 25 літрів. Тепер розглянемо саму мікрохвильовку. Мікрохвильовка має цифрове керування, сам колір чорний, хромована кнопка, ручка сіра. Тепер розглянемо, що внутрі. Де у нас решітка для грилю. Це у нас скляний ось такий великий піддон. А це у нас кільце платформа для піддону. Розглянемо панель управління. Це у нас кнопка гриль, щоб використовувати, розморозка, таймер, зупинити або скасувати ваш запит, старт і регулювання часу, потужності самої мікроволновки. Мікроволновка вже є в нас в наявності. Замовляйте. Гарного дня!